Всім добрий день. Ми знову в лісі. Сьогодні вісімнадцяте одинадцяте. Йдемо подивимося, погуляємо. <laughs> Каже Владик, що щось знайшов. Зараз ми подивимося, що він там знайшов. Ми вирішили сьогодні провірити ще раз свою удачу. Поки нічого не бачимо. А, гігрофор липкий, да, дивіться, який він ще непоганий.
Маленький.
Бери ось то ще є дві. Він такий потріскав також. <laughs> Це отож він. А ось дивіться. Опа, під листочком. Зараз покажу вам.
Ну, це якась ножка така губа.
Дивіться, ось, бачите, який він липкий.
Саш, це він?
Блищить, да? Ось він ще. Дивись, ось то ще є під деревом. Попробуємо позбирати.
Ну, це їх вірно.
Підпеньок ще не ба... А ось то рядовка якась є. М? Бачите? Яка вона. Ось, пішла, пішла, пішла. Тут ось то ще є гігрофор. Ба- Видно вам? Дивіться, який гарненький. Гігрофор липкий. Та я вже запам'ятала його. Ось вам і маєте. Знайшла я ще підпенічки. Ось так під деревом, такі грубенькі. Так, ось є. Лізуть молоднячок. І цей. Ой, ці навіть не побилися морозом, Влад. Такі кругом ясеня гарненькі. Так, дивимося ще. Є, Влад буде зараз зрізати. Будеш зрізати, Влад? Бо ми взяли тільки одне відро. Так, на чисто удачу попробувати щось пошукати.
Ага.
Є, правда? Угу. Тільки обрізай, щоб болота не було, добре? Такі грубенькі.
А до щось там десь.
Так я вже ж показувала.
А.
Да.
А тут від мене ще тут.
Там теж є молоднячок, да?
Да, маленький.
Угу. Один. Один. Зрізай, киць, давай. Які грубенькі ножки. Ух ти. Патик попав.
Да.
Угу. Зрізай ті. Під деревом. Угу.
Так і ніби вату ріжеш, да? <laughs>
Да.
І ще з цієї сторони у нас ось є. Угу.
<laughs> Ну, диви, маленький.
Да.
Десь. То.
Ага, а ось дивіться, да, Влад знайшов малесенький-малесенький. Ну, звісно, заберемо вже, бо ми не знаємо, чи ми вернемося сюди. Вже кожен день все більше і більший мороз. Тільки прикриваємо. Все прикриємо. І ще тут ось Владик. Є. Угу. М. Бачите, де Владик? Каже, що знайшов підпенючки. Так, а що це у мене ось таке? М, гігрофор липкий. Знайшов? Дивіться, що покажу вам. вісімнадцяте одинадцяте. Маремушка. Мариноха сіро-рожева. Дивіться, як щось порило. Бачите ці відмітини? Цікаво. Там теж вверху листя все перевернуте. Казала, що покажу, клад підпеньки знайшов, то хтось подзвонив і збилось відео. Владик там ще знаходиться, каже, щось знайшов. А я теж знайшла. Дивіться, яка красота. Знаєш, каже, знайшов корінці, вже хтось визбирав. А я йому говорю, ні, у мене ж не визбирані, є ось такі дубові, гарненькі. Ось ще тримаю цю маремушку в руках. Зараз позбираємо. Покажу, як Владик збирає підпеньки. <laughs> Тоже знайшов маремухушку сіро-рожеву. Владчик, обріж їй цю земельку. Ну що ти поклав земелькою. Угу. А ось дивіться, що у нас ось то є. Якась рядовка ще, бачите? Угу. З цієї сторони також ось є підпеньки. Ці вже старі ось. Ось так. О, <laughs> дивіться, який липух.
Дивіться, ще ось знайшла кубку під деревом. Там Владік ще зрізає, а я ходжу, дивлюся, де ще є. Владік ще збирає ті, що я знайшла. Гарненький, правда? Молоднячок. Такі трошки вже кані, звісно, відкриті. Не такі, як той раз ми збирали. Тоненькі. Угу. Вже сутеніє. Котра година, Владік, уже? Не знаєш? Чотири. Покажу вам ось такий груздь гіркий. Як це так, що це нічого немає, а вони ох, ростуть. Дивіться. З них виступає таке молоко біле і гірке-гірке, як язиком лизнути. Їх треба вимачувати. Трошки морозом прибилося. Але такий добротний. Ну, не знаю, я такий поки брати не буду. Не хочеться мені. А вам ось показала. Ще хочу показати вам ось таку рядочок рядовки димчатої. Бачите, знайшлося. Було там, там одна, там одна, але це ось цілий рядок. Зараз вам покажу. Ось вона така вже, але свіженька. М-м, запах ще такий приятний. Угу. Оп, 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 вискакує. Трошки морозом все одно вона зачепилася. Так, раз. Так, і ще раз. О, ось так. Таких у нас ось п'ять штучок є. І знаєте, що ще знайшлося? Ось такий жовтячок. Побитий морозом. А зараз. Да, і хробашливий. Ну, жовтяків давно не бачила. Угу, пахне грибочком сушеним. Все, на насіння.
Ось буду закінчувати відео, вже не виднося, пів п'ятого в лісі. Такій ноті ось, знайшли ми підпенячки, зараз визбираємо їх. Да, і там теж є, зараз покажу. Ось тут є молоднячок. Да, тут гарненькі. Бачите? Ще зараз ми тут покрутимося, ось я ще бачу, Влад. Ну ці вже морозом побиті, бачите, як все вже. Побиті морозом. А ті визбираємо. І таки буде вам прощальні кадри. <laughs> Пока-пока. Вже не виднося. Темно в лісі. Покажи, Влад, що ми там назбирали. Трошки рядовки, один грузь сухий і підпеньки.